Вистояти і захиститись зараз – це вистояти і захиститись на покоління вперед для всіх українців на всій нашій прекрасній землі. Ми маємо це зробити заради нашого майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. Дачний сезон розпочався. Кременчужани все частіше відвідують свої літні будиночки, щоб оздоровитись і відпочити. Цьогоріч містяни знову зможуть їздити до своїх ділянок на міському транспорті. Детальніше дивіться далі.
Для пенсіонерів та пільгових категорій відновлять автобусні рейси до дачних товариств у Кременчуці та передмісті. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький. Пандемія коронавірусу закінчилася, а отже, з'явилась можливість знову запустити в рух автобуси до дач. Це особливо актуально зараз, в умовах воєнного часу, оскільки дачні автобуси – один із найзручніших та найкомфортніших способів дістатись до свого будинку за містом. Міський голова Кременчука Віталій Малецький уже доручив відповідним службам відновити рух такого транспорту. Про початок дії проєкту та розклад курсування автобусів повідомлять додатково в телеграм-каналі «Кременчук офіційний». Слідкуйте за новинами. Продовжуємо робити життя у Кременчуці кращим. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Дороги Полтавщини – ганьба для всієї області. Учора у Києві частина депутатів Полтавської обласної ради зустрілася з головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафою Найємом. Депутати ставили на меті дізнатися про перспективи ремонтів доріг області на цей рік. Про результати зустрічі дивіться далі.
Стан доріг Полтавської області викликає велику кількість нарікань. На автошляхах Полтавщини після зими з'явилася велика кількість ям, а до дорожніх служб виникає багато питань через недолугий ремонт. Саме тому за ініціативи народних депутатів України Юрія Шаповалова, Олексія Мовчана та Андрія Бобляха у Києві депутати Полтавської обласної ради Ольга Усанова, Олексій Матюшенко, Олександр Ващенко та Микола Корецький зустрілись із головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафою Найємом. На зустрічі обговорили стан доріг Полтавської області та перспективи ремонтів.
Зустрічалися з головою агентства Мустафою Масі Найєм. Дуже часто отримую звернення від виборців щодо жахливого стану доріг на Полтавщині.
Наразі важливо розуміти, що держава фінансує в першу чергу ремонт автошляхів на деокупованих та прифронтових територіях, адже дорога від фронту до лікарні є дорогою життя. Тому, як зазначив Мустафа Найєм, потреби інших областей наразі задовольняються не в повному обсязі. Втім, депутати Полтавщини навели ряд аргументів щодо необхідності ремонтів доріг області. На умовах співфінансування з Полтавською обласною радою це є можливим. За результатами зустрічі депутати Полтавської обласної ради на сесії будуть разом вирішувати, які дороги Полтавської області потребують ремонту у першу чергу, і туди будуть спрямовуватися кошти.
Питання стояло перше, це коли б ці дороги, які взялися на баланс, коли перш почнуться вони ремонтуватися, тому що їх до сих пір немає ні в мережі доріг і на них немає фінансування, тобто відбудуться ще тендерні процедури. Ми домовилися, що після цієї зустрічі візьмемо певну паузу. На протязі трьох неділь ми повинні взагалі вивчити інформацію, поспілкуватися з колегами, також поспілкуватися із службою відновлення на місці з Іваном Кропивницьким і його службою, і далі вже це питання вирішувати. Тобто є ряд певних проблем, це і штучні споруди, це і мостові споруди, це і центральні дороги, які потрібно відновлювати і працювати.
А перші пропозиції депутати підготують протягом кількох тижнів на наступну зустріч з Мустафою Найємом. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулося відкриття проєкту «Відеошкола», який реалізовується в рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро», що очікує на креативну молодь вже за мить.
Прокачати свої креативні навички, знімати та монтувати власний крутий контент. Все це зможуть учасники проєкту «Відеошкола», який реалізовується в рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось відкриття творчого проєкта.
Сьогодні ми маємо таку нагоду відкрити відеошколу. Це проект, мабуть, найбільш популярний, тому що кількість анкет зашкалювала, і оргкомітет дуже так старанно робив відбір, хвилювалися.
Міський голова Віталій Малецький привітав учасників та побажав їм творчих успіхів.
Ми за позитив і за те, щоб дійсно у нас от парламент Кременчук — це дуже позитивна історія, правда? Да. І відеошкола теж позитивна. І щоб у вас було десять тисяч підписників після школи, ну, домовились? А у кожного, хто тут присутній, мінімум п'ять. І тоді буде результат.
Під час проєкту молодь матиме змогу навчитись основам режисури, написанню сценаріїв, операторській роботі, відеомонтажу, акторській майстерності та просуванню відеоконтенту в соціальних мережах.
Ми набрали двадцять шість учасників, які впродовж місяця будуть навчатися всім аспектам зйомки короткометражного кіно, і на фіналі вони нам презентують свої короткометражні фільми на якусь соціальну тему. Організатори: Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
На учасників очікують як лекційні, так і практичні заняття. Це дасть змогу відпрацювати отримані знання та перенести їх у власний відеоролик.
Зустрічі плануються два рази на тиждень. Загальна тривалість цього проєкту буде місяць. У нас запланована доволі інтенсивна програма. У нас йде, наприклад, лекція, вже наступного разу йде практика по цьому заняттю. У нас велика кількість спікерів, є і запрошені спікери, і саме ми з числа організаторів також підготували матеріал для учасників. Ну, загалом на кожну тему у нас є декілька спікерів, щоб розкрити її з різних сторін.
Серед учасників дуже різностороння молодь, яка мріє покращити свої навички та створювати якісний медіаконтент.
До проекту долучилася для того, щоб покращити свої навички у сфері медіа, це тобто фото, відеозйомка, це сценічна мова, це акторська майстерність.
Сижу на парі, заходить психолог, каже, а хтось хоче? Я кажу, хочу. І пішов. Очікую навчитися відеомонтажу і зйомки.
Прийшов я в цю школу а, за тією ціллю, щоб навчитися гарно та класно знімати відоси, які можна буде використовувати в майбутньому для того, щоб класно подати інформацію про свою майбутню компанію або організацію.
Вже цієї суботи на молодь чекає перше заняття, на якому вони зануряться у світ написання сценаріїв. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Працівники ка пе «Кременчук-Водоканал» виконують заміну засувки на водопровідній мережі по вулиці Юрія Руфа. Про те, як відбуваються роботи та чому вони мають важливе значення для міської водопровідної системи, розкажемо далі. Працівники цеху водопостачання комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» зараз виконують заміну засувки на водопровідній мережі діаметром шістсот міліметрів. Завдання засувок – забезпечення належної роботи водопровідних мереж. Вони відповідають за ефективний потік рідин і їх блокування, а також за безпеку використання мережі. Стара засувка була в аварійному стані, тому для регулювання тиску у системі водопостачання та можливості у разі виникнення прориву перекриття мережі було необхідно замінити запірну регулюючу арматуру.
Водопровідна мережа разом з запірно-регулюючою арматурою на цій ділянці прокладена в тисяча дев'ятсот сімдесятому році і експлуатується до сьогодні. Вона забезпечує послугами центрального водопостачання район першого за нас.
Роботи проводяться з залученням спеціальної комунальної техніки.
Протягом останніх днів були виконані підготовчі роботи по чистці колодців та заміні болтів на засувці. Роботи проводить, проводить ремонтна бригада слюсарів аварійно-відновлених робіт дільниці з експлуатації водопровідних мереж і споруд, машиніст крана та водій милососу.
ка пе «Кременчук-Водоканал» проводить роботи, необхідні для забезпечення нормального функціонування мережі, аби у майбутньому кременчужани змогли користуватися мережею без перебоїв. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. До Кременчуцького центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю вперше після довготривалої перерви через війну приїхали діти з міста Горішні Плавні. Більше про підтримку дітлахів у наступному сюжеті.
Після перерви через війну Кременчуцький центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю відновив свою роботу у листопаді. А від сьогодні проходити реабілітацію у центрі можуть діти не тільки з Кременчука.
Сьогодні до нас приїхала група із міста Горішні Плавні. Тобто наша програма триває вже п'ятнадцять років. І сьогодні вони після дуже великого перериву, тобто п'ятнадцять місяців їх тут не було, вони приїхали, перша група, одинадцять дітей.
Приїхали до нас на програму реабілітації. Взагалі їх сорок вісім дітей в цій програмі, це поки що така перша ластівка.
Тут для малечі створені усі умови для комфортного та якісного проходження реабілітації. З дітьми, які потребують підтримки, працюють справжні професіонали своєї справи. Люди, які люблять свою роботу і допомагають дітлахам із щирим серцем.
На цьому корпусі у нас блок фізичної реабілітації, тут зала лікувальної фізкультури, басейн для індивідуальних занять, фізіотерапевтичний кабінет, масажні кабінети. Тут у нас проходить більш така, ну, такий медичний, можна сказати, напрямок. На першому корпусі педагогічна реабілітація, там е, працюють психологи, логопеди, вчителі, реабілітологи, викладач інформатики, арт-терапевт.
Малеча безмежно зраділа, коли дізналась про те, що центр відновлює свою роботу, адже діти, як ніхто, відчувають справжню любов і щирість до себе.
Хочу, користуючись нагодою, подякувати міську владу міста Кременчука в особі Віталія Малецького за інвестування даного об'єкту інфраструктури, за спільну співпрацю. Дякую за розуміння проблеми родин з інвалідністю. Хочу від себе особисто подякувати міського голову міста Горішні Плавні Дмитра Бикова за створену програму реабілітації дітей з інвалідністю, за те, що ця програма щорічно пролонговується.
Ми дуже раді, що ми відновили свою роботу і можемо надати наші послуги не тільки дітям міста Кременчука, але й наближених, територіально наближених районів Полтавської області. Ми, як багато свідомих наших громадян України, робимо свою справу, ми працюємо, сумлінно працюємо і дуже щасливі від того, що зараз до нас приходять діти усміхнені. Дуже, дуже велике задоволення отримуємо від своєї роботи, від того, що ми несемо людям добро і надію.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в рамках проєкту «Закордонна книга бібліотекам та читачам Кременчука» місто отримало більше десятка книг, які були перекладені з азербайджанської мови. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні, двадцять четвертого травня, в рамках проєкту «Закордонна книга бібліотекам та читачам Кременчука» наше місто отримало книги, перекладені з азербайджанської мови. Кременчук є унікальним, адже ми перші ініціювали таку співпрацю з посольствами іноземних країн. Засновниками проєкту «Закордонна книга бібліотекам та читачам Кременчука» є комунальне підприємство «Інститут розвитку Кременчука» спільно з управлінням культури і туризму Кременчуцької міської ради.
Діти і дорослі повинні поважати культуру різних країн, вони повинні її вивчати для того, щоб розширювати свій кругозор і для того, щоб таких ситуацій, як трапилось зараз в Україні, більше ніколи не трапилось в цьому світі. Тому е, змалечку потрібно виховувати дітей так, щоб вони поважали різні народи, різні культури, різну мову.
Незабаром всі передані книжки будуть доступні читачам у бібліотеках Кременчука.
З дві тисячі двадцятого року в нас поступають літератури саме на азербайджанській темі. Бібліотека – це завжди чотири ка, як кажу, користувачі, колектив книги. І якщо книги унікальні, то й бібліотека є унікальною. І люди прийдуть дивитися саме на ці книжки. Тому запрошую всіх до наших бібліотек.
Ми продовжуємо розвивати та покращувати наше місто разом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями у Кременчуці провели тренінг з надання психологічної допомоги. Психологи організації «Право на захист» підтримують вимушено переміщених осіб у багатьох містах України. У понеділок вони поспілкувалися з переселенцями у Кременчуці та тими, хто працює з ними. Деталі у наступному сюжеті.
За даними Міжнародної організації з міграції, кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні перевищила вісім мільйонів. Багатьом із них потрібна психологічна підтримка та допомога. Переселенці та люди, які постраждали від війни, отримують допомогу від благодійного фонду «Право на захист».
Саме наш проект сі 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 ем – це координація і управління місцями компактного поселення. Ми надаємо допомогу і гуманітарну, багатоцільову, покращуємо побутові умови переселенців, саме де вони проживають. Також проводимо для них тренінги, допомагаємо інтегруватися їм в громаду і допомагаємо також і керівникам цих місць компактного поселення.
Проєкт сі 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 ем почали реалізовувати ще у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять третьому фонд розширив свою роботу і наразі підтримку та допомогу отримують люди у шести областях України, в тому числі і в Полтавській. двадцять другого травня для вимушених переселенців у Кременчуці провели тренінг на тему «Психологічне вигорання».
Організація «Право на захист» дійсно проводила такі підтримуючі тренінги, психологічне про вигорання, про стресостійкість для тих, хто переїхали внутрішньо переміщених. Після Нового року виникла така ідея, що потрібна підтримка і навіть тим, хто співпрацює з ними і, ну, найбільше являється з ними в контакті. І виявилося, що була така потреба, і тому ми приїхали.
Психологиня фонду «Право на захист» поділилася кількома порадами, як впоратись з психологічним вигоранням.
Саме головне – це берегти себе, вчасно харчуватися, добре спати, робити профілактику, тому саме вигорання – це знати якісь дихальні вправи, якщо не знати, то цікавитися ними. Тобто слідкувати за своїм фізичним, емоційним і психологічним здоров'ям.
За можливості географія роботи фонду буде розширюватися, аби якомога більше людей у інших областях України отримали необхідну психологічну допомогу. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто воює за нашу державу! Слава всім, хто наповнює своєю сміливістю і результативністю слово, яке звучить зараз по всьому світу. Слово «Україна».